Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас наступна війна, це кривава битва, без лікування, без відродження. Проти ось такого альянсу воюємо. Дякуємо за підтримку. Вони навіть прапор змінили, написали нам привітання. Ми також їм подякували. Так, що ж, залишилась ось така ціль. Фергус. Ну, тут всі мегаміньйони. Ну, в мене є тільки один більш-менш тапочок, який підходить проти такої цілі, тому спробуємо поле перегорнути. Так, по військам все правильно. Ну, поїхали, подивимось. А, рахунок покажу, ми йдемо рівно. Але в нас трішки більше ударів поки залишилось. Але ж тут такі цілі, що зелених немає. Можна пошукати через синій, може там ліворуч закриється зелений. Ну давайте підтягнемо ще жовтий. Ні. Все, мегаміньйони починають пробивати. Добре, тоді ось так. Там точно буде трієчка зелена, може ще доїде. Так, це добре. Угу. Це було п'ять. І більш зеленого не приїхало. Мені тільки вистачить на Гренделя і на Ліану. Так, мені би Сладгуса зарядити. Давайте ще пошукаємо зелені хоча б якісь. Так, трішки зеленого приїхало. Добре, активуємо тоді Кріс. Так, цей вже б'є, але Фергус не зарядився, це добре. Але мегаміньйон того Діми просто буде мене зараз знищувати. Так, що ми робимо? Треба Фергуса пробити. І цього мегаміньйона. Так, давайте ось так. Справа в тому, що і камінчиків немає. Ліворуч. Ще цих пробити.
Ще б Колю треба забрати. Так, б'ємо арманчиком. Ось кого блокувати. Келен просто нас може в сон відправити. Цього ми не доб'ємо Ліаною. дві тисячі триста вона стільки не вдарить. І Фергусу мана не порізала з дві тисячі п'ятсот. Добре, давайте, напевно, тоді по центру вдаримо. Угу. Так, вони заблокувались. І вдаримо сюди. Прокинемо тут жовті. А, не зрозумів я, чому. Щось це незрозуміло для мене. Добре, давайте ось так. Нехай хоч той Коля ману скине. Від'їхав. Так, Ар... А, напевно, Арман вдарив у нього і злетіло. Давайте ось так, може зарядиться Сладгус. Так, і ось так. Тепер чистимо поле. Так, ну, наче повинні тут перемагати. У нас є теж мегаміньйон. О, і зелені під'їхали. Добре, добре, добре. Ну, давайте спробуємо. Все буде залежати від синіх камінчиків. Сподіваюсь, їх буде багато на полі. Угу. Ну, щось синеньке є, але дуже багато червоного. Жовті дві трійки. Жовті дві трійки. Можна зробити четвірку синю. Чим це мені допоможе? Можливо, нічим, тому що там в Атлантію полетить, а вона ману може нас забрати. Але добре, давайте ось так прокинемо. Ех, не доїхав Кріс. Міг доїхати Кріс. Але тепер величезне комбо летить з червоними. В бабульку все летить.
І все так на комбо стоїть, і все в неї. Якби то були сині, було б непогано. Трійку жовтих в Сінана прокинути. Що воно дасть? Буде два синіх поруч. Але добре, давайте тоді ось так. І ще й Кріс червоний підірвався. Ну все, бабуля заряджена. Тут без варіантів. Єдине пошукати синій через цього пелегріна. Давайте ось так заберемо. Ні, ми не встигаємо. І тут синій не доїхав. Ну тут тупо червоне поле. Вона ще собі міньйонів напризивала. Добре, давайте чистити поле. І, можливо, хоча б десь якісь сині приїдуть. Чи якусь шкоду нанесемо. Бо зараз будуть вже бити. Ми вже не зарядимось, це вже зрозуміло. Ну, звісно, сині приїхали тоді, коли вже всі ультанули. Так, ну ми вийшли з картин. <laughs> Ну, це нам не допомогло. Давайте ще ось так синеньким ми якусь шкоду пронесемо. Ну, газель самостійка. Давайте ще ось так. Ну тут, звісно, трішки не, ну, є поле вже, коли герої закінчились. Можливо, спробую добити трішки пізніше. Так. Добре, давайте ось такий Фергус є трішечки надкусаний. Спробуємо його забрати. Візьму сюди червоних. Угу. Так. Регін. Мар'яша. Спарклайт, Хаммеркленг. Я візьму Юліка сюди. Ось так. Угу. Все. Так, поїхали. Ну, тут два зелених в команді, тому є можливість Їх хоча б камінчиками пробити, але ж червоні були в нас в минулому тапку, а в цьому тапку червоних немає. Так, давайте ось так. Треба зарядити Юліка хоча б. Так, прокинемо. Ну, ось це дуже погано. Нам треба Юлік був на першому заряді. Ну, добре, тоді хоча б їх сповільнимо. І ось так червоний кріс, може і Фергуса проб'ємо. Пробили, до речі. Так, добре, добре, добре. Хто нам тут неприємний? Дагар пробиває сильно, але в нього там є два камінчика. Давайте вдаримо, напевно, ось так. Так, є. І Груворта будемо бити. Ну, тут поле полетіло. Тепер регін сюди. Так, це мінус чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нам вистачить. А може і ні, ми ж під сповільненням не помітив, але вистачило. Добре, ну тут дуже швидко все вийшло. Поляна просто ідеально вийшла. Добре, тут цього Фергуса забрали. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ще залишиться два удари, а я навіть не знаю, на кого йти. Щось. О, трішки є в нас зелених. Але справа в тому, що ці зелені у мене слабенькі. І вони Фергуса, ну, майже не пробивають. Ну, це зайвий комбо. Зелений кріс. Ще комбо летить. І Фергусу ж не вистачить, але, можливо, ми його на Людвига спробуємо піймати. Так, на Людвига ми його піймали, це добре. Так, робимо ось так. Тепер треба цього мегаміньйона швидко якось нам пробити. Давайте Мазога поїхав. Вона додаткову шкоду по синім проносить. Забрати цей фланг було б непогано, тому що мене мене більш всього бентежить. Так, давайте ось так. Угу. Ну, теоретично ми того мену заблокували. Нам би мегаміньйона добити того колі. Але ні, давайте сюди і ось так зелені прокинемо.
Так, Людвиг у нас сповільнений. Камінчиків немає, щоб його зарядити. Добре, давайте так. Будуть там фіоли в пустоту. Ну, скільки синього полетіло? Просто цей зараз теж сповільнення кине, так? Угу. Він перебив сповільнення Фергуса? Так, перебив. Давайте чистимо поле. Там буде фіол. Нам би Людвига зарядити, встигнути. Тихо, тихо, тихо. Так, ми всі зарядились. Добре. Цей наче лікує. Кріти дає. Так, добре, давайте так. Заберемо у них ці кріти, спробуємо цього добити. Угу. Тепер б'ємо сюди. І обережно прокидаємо. Шукаємо наші камінчики. Так. Так, це же ж наче. А чому в нас немає розгону по омані? Не зрозумів. Це ж діспелить. Добре, давайте в нього прокидати, він вже заряджений. Ага, він не попав. Добре, смартанка спрацювала чудово. Але ж з'явився мегаміньйон, який нас зараз просто знищить. Якщо ми не дозарядимо нашого Людвига, ми вже не зарядимо. Ай, і зелених немає. І вони не виходять. Він же ж гарнізонний. Зараз так, давайте бити. У нього знімається все. Ага, так. Шляпа його заблокував, звісно, але ж він все одно себе чистить. Ну, ХП то ми йому порізали. Але мегаміньйон нас просто добиває. Ну, де зелені? Зараз вдарить боляче. Одною смартанкою ми тут вже нічого не зробимо.
Да, ось ці мегаміньйони, звісно, дуже потужні. Можливо, треба було його пробивати першого. Скоріш за все, тут помилився я. Пробивати його, і от того вже дрестарта ми б якось добрали. Бо мегаміньйон, звісно, тут все вирішив. Так, ну що ж, ну давайте спробуємо ще раз сюди сходити. Візьму ось так містію і червоних наберу зараз. Ось так, ось так. Таких потужних. Так. І давайте візьмемо купідончика. Можливо, ми встигнемо і заблокуємо. Так, так, по військах. Тільки тут поміняємо, щоб цей бив сильніше. Ну, поїхали, поїхали. Так, тут червоні трішки маємо. Можна зробити комбо, жовті, зелені, червоні. Можна зробити четвірочку червону в цього пелегріна. Кріс ніяк не виходить. Може виходить. Давайте ось так обережно. Ось так. Буде червоний кріс. Не знаю, чи він нам допоможе. Але спробуємо. Якщо комбо не буде, то допоможе. Так, чудово. Ну, виходить, можна пробити ось так бичком. Так, цього забрали. Сінан, він же паразитів ставить. Але ми його не пробиваємо. Добре, давайте вдаримо растом. Так, повісилась кровотеча. І ось питання. Давайте, можливо, спробуємо його заблокувати, щоб він ману скинув. Ось так в нього прокинемо. А потім вдаримо Так, скільки в неї? тисяча сто шістдесят три. Ну, імператор повинен пробити стільки. А в цього скільки? тисяча чотириста. Добре, давайте спробуємо її забрати. Він поки під блоком. Може, ні, ми не встигнемо його дозарядити. Так, червоні, чудово. Імператор наш зарядився. Добре, добиваємо його. І ось так ще червоні шукаємо. Тихо, тихо, тихо. Зарядилась. Ну, імператора вона не заблокує нам по мані. Так, прокидаємо і, можливо, у нас зарядяться наші. Так, зарядився бичок, б'ємо. І тепер імператор поїхав. І закінчили. Добре, тут впорались. Чудово. З другої спроби, в принципі, непоганий варіант. Поїхали. Да, то прикро з тим колею. Але, ну, там, скоріш за все, я помилився, треба було колю того добирати. Угу. А тут в нас знов купа червоного. Ну, можемо зробити трійку в неї через зелені, червоні, зелені можна прокинути. Ну, давайте ось так. Тут форцес без альфа-таунту. Кріс, Кріс не виходить. Добре, прокидаємо так, може доїде фіол. Майже доїхав, але у нас доїхав жовтенький Кріс. Ударить боляче. Одну ульту ми витримаємо, а далі що робити? І суперкомбо полетіло. Так, ну ми зарядились, до речі. А Форцис не зарядився. Ну це якийсь... Ну, дивіться. В принципі, непоганий варіант. Б'ємо пантеркою. Вона б'є по всіх. Угу. Так, мультяшка і та не заблокувалась. З тої сторони купа зеленого. Так, кого нам пробивати? Нам би, звісно, пробити ударників. Ця і так від'їде. Давайте вдаримо Двейном. Ось так.
Ага, він далі не пішов бити, це погано. Так, ну Форциса ми заблокували. Давайте тоді зробимо ось таким чином. Доб'ємо цю міль, доб'ємо Ліану. Ось питання, зарядиться. Ну, не повинно дозарядитись. Давайте ось так. Угу. І тепер, напевно, треба вдарити лімончиком і чистити поле. І розпочнемо, напевно, з Річарда. Угу, непогано. Так, мінус пепер. Давайте чистимось. Чудово, жовті заїхали. Річард дарить, звісно, когось забере, але це, в принципі, вже не так критично буде. Так. Угу, і фіолетові під'їхали, чудово. У нас порізана атака, але то вже нічого. Давайте заберемо в нього кріти та й доб'ємо його. Все, б'ємо Двейном. Трішки підзарядимо Форциса. Ось так. І вдаримо потім лімончиком, ще й жовті потім є прокинути в нього. Або ось так. А, все, закінчили. Чудово. Ну тут впорались, тут все вийшло чудово. Так, ну що ж, давайте подивимось, скільки ми набрали. двісті сімдесят п'ять. Ну, в принципі, гарний результат. Я так вважаю, наші молодці непогано відбились. По ударам тринадцять у суперників, у нас дев'ятнадцять. Ну, вже різниця непогана. вісімсот очок плюс вісімсот сорок п'ять. То, скоріш за все, тут ми переможемо. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.